Трашерко написав: йоу усім.
Привіт, Сірко. Або біжить. Блять, не попав. Не попав. Попав. Йобнем його? А потім залізем в наш кемпік.
Вав.
Цей теж не очікував. Але таке життя, блядь, не очікуєш, а тут тобі в їбало хаєшка прилітає. Маленька підказочка від його. Ти ж. Диви, що робить. Диви, що робить, блядь. Розводить мене як дитину, блядь. Не з тим зв'язався, блядь. Хуй ти вгадав, блядь. Хуй ти вгадав, блядь. Не на того напав, нахуй. Я вас читаю, блядь, як нахуй маленьких дітей. Хуйлуша, блядь. Блядь, ти бачиш, що флешка зі мною зробила, блядь? Вона мене чуть цнотливості не лишила, блядь. Ця флешка. Це пізда, блядь. Закинув типові сюди флешку, нахуй, вона мене full blind уїбала. Подивимося, куди зонка зійдеться.
Сандлі написав: це я одним пальцем.
<laughs> Жорсткий, то ти півгодини, наверно, тапав одним пальцем. Так, можна, типа, дирку.
Олег Бого написав: щаслива в тебе дівчина, ахахах.
Ну, вообще, да. Може бути. <laughs> Самий бистрий пальчик на дикому заході.
Так, має відкиснути від зони. Не відкис. Здоров.
Лого, дякую за 500 лайків.
Дякую з лукси.
Читер, дякую за 500 лайків.
Єбать!
Сандрі написав ЕЄ читер 777 куда так погнав. Олег Бого написав кинь хає на обманку.
Прийшлось два дима потратити. Якісь такі кущі, блядь, дивні нахуй. Нічого в них не бачу.
Олег Бого написав зніми костюм.
Ні-ні-ні-ні. Три живих.
Драй С Пролого, дякую за 500 лайків.
Дякую, з лукси. Три хаєшки лишилось.
Олег Бого написав за камнем.
Блять! Місклік. Пізда, місклікнув. Дякую за фоллоу. Бачу його. Сюда! Найсе! Є топчик, типи.
Олег Бого написав.
Красава. Сандрі написав Поора Габета. Кашляр написав Хорошо.
Може щось похилитись? Хто-небудь?
Хто написав немає за що.
Дякую велике. Та щоб тебе? Боляче ж. Ну окей. Ага, бачу. Де ще один? Нема ще одного.